Учетверте переобраний мер Львова Андрій Садовий вже давно не мав жодної розмови з президентом Володимиром Зеленським. Про це він розповів в інтерв'ю Радіо Свобода. В його останній візит він просто прилетів. Я його привітав на летовищі як міський голова. І потім він самостійно мав поїздку по місту. А коли він відлітав, я потиснув йому на прощання руку і все. Тобто у нас не було з ним жодної розмови вже дуже-дуже давно. З перемогою на виборах він мене поки не вітав, розповів Садовий. Він також додав, що раніше, до президентської каденції, Зеленський пив з ним каву та гуляв містом. Перша зустріч, коли ми познайомились, була, коли він знімав кіно, приїжджав до Львова, заходив до мене на каву. Ми з ним прогулялися містом, і я пам'ятаю його слова, що він вражений Львовом і хотів би, щоби така ситуація, як у Львові, була у всій Україні. Це мені було приємно слухати. Лапка, пригадав Садовий. Увечері 25 листопада Андрій Садовий був офіційно зареєстрований міським головою Львова. Міська територіальна виборча комісія оприлюднила результати виборів у другому турі 22 листопада. За кандидата від «Самопомочі» Андрія Садового проголосували 143 466 виборців. За представника від Європейської солідарності Олега Синютку 84 277. Різниця між кандидатами 59 189 голосів.